Всеволод Лисичук, номер 17 Юрій Венгер, номер 12 Володимир Кондур, номер 8 Олександр Галік. Той виконавець, який дуже багато. Кондур, Кондур спокійнісінько переграє зараз Юрія Лучківа. Ну десь далося все-таки в знаки те, що Юрій Лучків не голкіпер. Курганський зараз пробігає, пробиває Федак, Курганський. Галік, Галік, простріл від нього. Курганський. Кондур. Кондур наразі автор єдиного забитого м'яча і спроб. Розпочинається у складі сьогодні Роман Була, номер 11, 5-1 максимально переконлива звиття по грі, по самовіддачі, по, напевно, дисциплінованості і змістовності. Зараз пас вперед зараз і перехоплення. Не бачив. Момент! У власні ворота тут, схоже, Курганський зрізає м'яча, там простріл від Дмитра Пастушка. Удар по воротах від Кондура. Передача яка хороша! 2-1! Восьмий гол у чемпіонаті для Дмитра. Дмитро Пастушок тут далися ці три залікові пункти, але все ж колектив продемонстрував волю до перемоги і суперника здолав, поступаючись по ходу гри з рахунком 0-1.